Серіал «Гаррі Поттер» продовжує набирати оберти. Додались нові актори, знімальний процес летить на усіх парах, однак наразі прогнози щодо успіху франшизи залишаються невтішні, і ось чому. По-перше, дату виходу перенесли з 26 на 27 рік. Це пояснили тим, що автори проекту відзнімуть одразу два сезони і тільки потім почнуть випускати матеріал в ефір. Офіційних даних наразі немає, але у мережі вже почали активно обговорювати інформацію, що серіал може отримати не 7 сезонів, а усі 10, як і планували спочатку. Деякі книги занадто великі, тому, наприклад, Кубок вогню можуть розділити на дві частини, як і Смертельні реліквії. Якщо кількість епізодів у подальших сезонах невідома, то от перший стартуватиме 8 серіями. Кожен епізод обійдеться HBO у 100 мільйонів доларів, тому деякі сезони дійсно можуть вартувати мільярд, а фінальні навіть більше, враховуючи суми у контрактах головної трійці. Вже з'явились перші кадри зі зйомок, і там чітко видно, що HBO зберегла естетику 90-х в усьому масштабі, як і минулі фільми. Це дуже здивувало Кріса Коламбуса, режисера перших фільмів серії. За його словами, усі костюми та декорації фактично ідентичні до того, що робили 20 років тому. Чоловік очікував загалом іншого підходу до історії та її осучаснення. Однак він вітає авторів нового проекту з тим, що у них буде час розкрити історію та героїв глибше, і вони не обмежені у хронометражі. Вже відомо, що у серіал включать сцени навчання Гаррі у школі маглів разом із Дурслі, де з нього, скоріше за все, будуть знущатися і глядачам легше буде його прийняти. Філософський камінь екранізували доволі детально, тому автори серіалу намагатимуться зачарувати фанатів досі маловідомими деталями з книг та введенням нових персонажів, яким раніше приділяли менше уваги. Початкові епізоди концентруватимуться на жахливому житті Гаррі серед маглів, і масштаб зйомок та драматична складова мають закохати у нову екранізацію якомога більше дітей та дорослих. Нік Фрост вже приміряв образ Гегріда у цій історії. Це явно буде більш канонічний книжковий персонаж, який так само має стати великим плюсом початку історії. Крім того, глядачів має зачарувати Гогвартс, який за масштабами буде дійсно походити на величезний замок, а не на пару кімнат і коридорів. Також на початку з'явиться більше героїв з живих картин, а у HBO підтвердили, що на екрані покажуть Півза, якому так і не знайшлося місця у фільмах Кріса Коламбуса. У масовці перших серій будуть зустрічатися актори, які у подальшому зіграють більш вагомі ролі, такі як Седрік Дігорі, який у фільмах взявся з нікуди. Тож коли прийде час показувати темношкірого Снейпа, звісно, якщо його не замінять все ж таки, то глядачі вже не стануть аж занадто критикувати новий проект, і це навряд чи сильно вплине на рейтинги та оцінки подальших епізодів.
Крім того, негативну критику відносно Папи Сієду HBO може заглушити ще й тим, що одночасно з його появою на екрані анонсує, хто ж зіграє Волан-де-Морта. Адже студія не стане розкривати ім'я актора до старту серіалу, проте точно можна сказати, що це не буде Метт Сміт, бо актор сам заявив, що не прийматиме участі у серіалі. Наразі до основного складу картини вже приєднались актори, які зіграють родину Візлі. Показали маму сімейства Моллі та її дітей Джинні, Персі, Фреда і Джорджа, а також раніше представленого Рона. Також у серіалі пізніше з'явиться Чарльз Візлі, але у якій саме частині історії наразі невідомо. Цікавого нещодавно повідомили, що Ворвік Девіс став першим актором серії фільмів про Гаррі Поттера, який повторно зіграє свою роль у майбутньому серіалі HBO. Головною ж проблемою картини наразі називають нереалістичність виходу одного сезону в рік, як оголосило HBO. Гаррі Поттер – неймовірно масштабний серіал з сотнями локацій та декораціями, які потрібно постійно перероблювати, а масштаби масовки вражають. Менш бюджетні картини брали близько 2 років на сезон, і чи впорається з подібним тиском студія, дуже важко спрогнозувати. Окрім того, HBO треба поспішати зі зйомками, бо головні актори ростуть, так ще є вікові актори. Наприклад, Джон Літгоу у ролі Дамблдора, якому у 2035 році може виповнитися 90 років. Однак, як пояснюють експерти індустрії, то деякі сцени з майбутніх сезонів можна знімати хоч зараз за участі лише дорослих акторів шоу. А писати щороку новий сценарій та нові сюжетні ходи не треба, бо усе заздалегідь підготувала Роулінг. І тут виникає ще одна проблема, адже насправді авторка Гаррі Поттера за останні роки стала однією з найбільш скандальних персон, яка постійно отримує хейт та критику за свої висловлювання на адресу трансгендерів. Тому варто очікувати певних розгромних заяв перед і після виходу серіалу, саме через участь у ньому Роулінг, однак навряд чи це матиме сильний вплив. Проте саме це може підігріти увагу до картини, особливо перед виходом, коли авторка почне давати інтерв'ю та загалом стартує піар-кампанія найбільшого серіального проєкту наступних 10 років. Вже відомо, що підхід до зйомок явно буде схожим на ту картинку, яку глядачі могли бачити у «Дивних дивах», де яскраві виразні кольори, ностальгічні часи минулого та діти з пересічними проблемами, які нічим не виділяються, ну окрім як магією. Якщо у ранішніх фільмах глядачів занурювали у темні кольори або якусь одну палітру, то от нова історія у перших сезонах вже точно буде сяяти. Тільки навколо запуску серіалу вже десятки скандалів, які розганяють людей по різних таборах та викликають чвари у мережі відносно того, як мають виглядати актори, чи треба у картину запросити трійцю з фільмів, та чи варто усунути Роулінг від проекту через її висловлювання. Найбільша суперечка, звісно, довкола того, чи варто було робити Снейпа чорношкірим. Проте мені усе ж здається, що люди все ще обговорюють не окремо новий серіал, бо говорити тут фактично нема про що, а сваряться про свої особисті уявлення про те, як він мав би виглядати. Він нібито має бути ідентичний до кожного слова книги чи зроблений за каноном фільмів. Однак насправді варто було б просто дочекатись перших епізодів та побачити, чи впорались сценаристи та режисери зі своєю роботою. Адже можна довго говорити про новий серіал по Володарю Перснів, розбирати канон чи відсутність якихось акторів. Однак фактично там просто поганий сценарій, який не працює для більшості глядачів, яким не дуже цікаво це дивитись. Те ж саме чекає і на Гаррі Поттера. Хай там хоч усі будуть чорношкірими трансгендерами у паранджі, але якщо це буде цікаво дивитись, то більшість це прийме. Цей серіал знімають не для людей, народившихся у 80-ті, 90-ті чи нульові. Цим серіалом буде зростати нове покоління, і картина робиться в першу чергу для них. Звичайно, студії важливо вплинути і на батьків, однак діти – це пріоритет. Вони будуть ініціаторами купівлі нового мерча, іграшок, костюмів, паличок, комп'ютерних ігор та усього, що пов'язано з цією новою історією. Кіноіндустрія – це вже давно не про творчість, але будемо сподіватися, що автори зроблять усе, аби для неї у серіалі знайшлося місце. Щиро вболіваю за те, щоб усе вийшло на високому рівні.